Добрий вечір. Ласкаво просимо у мій барбершоп. Ви записані на сеанс гоління небезпечною бритвою, так? Угу, чудово. Ви прийшли саме вчасно. Будь ласка, сідайте ось у цей зручний барберський стілець. Чудово. Як ви себе почуваєте? Вам зручно, так? Як щодо температури, можливо, увімкнути кондиціонер? Ні, все чудово. Добре. Ви готові розпочати? Чудово. Тоді я розпочну з цього теплого рушника, яким я накрию ваше обличчя і шию. Це допоможе відкрити пори і зробить гоління легшим і м'якішим. Будь ласка, заплющте очі. Чудово. А тепер уявіть себе на далекому-далекому острові, як вас ніжно огортує сонечко. Ви ступаєте по теплому пісочку, а хвилі морські ніжно лоскочуть вам ніжки. Вам дуже тепло, комфортно, і ви почуваєте себе у безпеці. Ваше тіло розслаблене, думки лише позитивні, і ви насолоджуєтесь цим відчуттям розслаблення. Зробіть глибокий вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Як ваші відчуття? Почуваєтесь розслабленим і відчуваєте тепло на вашій шкірі. Чудово. Це саме те, що я і хотіла. Тепер давайте я нанесу вам піну для гоління на ваше лице. Так, прекрасний звук. Мені теж дуже-дуже подобається. І аромат теж неймовірний. Тепер я нанесу пінку на ваші вуса.
А тепер на вашу бороду. І трошечки на шию.
Тепер ви готові до гоління. Я буду використовувати ось цю небезпечну бритву і почну з ваших вус. Зробіть, будь ласка, ось так. Угу.
Угу. І тепер я почну голити саме вашу бороду і почну з лівої сторони. Будь ласка, поверніть вашу голову. Ось так.
Чудово. І тепер праву сторону. Будь ласка, поверніть голову. Чудово, дякую.
А тепер, будь ласка, підніміть підборіддя. Угу. Я буду голити вашу шию.
Чудово. Ми закінчили ваше гоління. Тепер я витру залишки піни ось цим рушником знову. І тепер наш фінальний етап буде нанесення ось цієї олійки на ваше обличчя, щоб уникнути подразнення шкіри, зробити її м'якою і закрити пори після гоління. Я нанесу трошки на мої долоні. І тепер нанесу на вашу шкіру. Так, запах просто неймовірний. Пахне кокосом, манго. Ця олійка має Такий тропічний аромат. Так, можете закрити очі. Ну, ось і все. Ваш сеанс гоління закінчився. Як ваші відчуття? Чудово. Дуже вам дякую, що завітали у мій барбершоп сьогодні. Буду чекати на вас знову. Бажаю вам гарного вечора і до побачення!